Уважно слухали її, бо там є такий текст, над яким треба думати. Вистава, прошу ще зараз, поки не забула, виключіть мобільні свої. Прошу виключити повністю. Виключіть повністю. Година часу проживемо без мобільних. Маємо з понеділка страсний тиждень перед розп'яттям, перед Воскресінням, вірніше. Тому ця вистава, можливо, нагадає вам, якою ціною було куплено наше спасіння. Розп'яття – це тема не тільки Ісуса. Зараз Україна переживає свою хресну дорогу, своє розп'яття. Кожний з нас має свій хрест. Немає людини, яка би не мала хреста. Але коли цей хрест, коли ці труднощі переживаємо з Ісусом, з Марією, з Богом, тоді цей хрест легший. Вистава про Марію і не тільки про Марію, про кожного з нас, про українську жінку, але все-таки про Марію, яка є присутня в нашому житті, вона є мама, вона помагає. І так, як вона стояла під хрестом свого сина, так само вона є біля нас тоді, коли ми переживаємо свої труднощі. Тож бажаю вам гарного перегляду. Хочу сказати, що в виставі зайняті вже випускники нашого коледжу. Ми зробили цю виставу 5 років тому. Зараз відновили, тому що вони роз'їхалися по різних містах, і їх зараз зібрати вже не так легко. Але Марія нам помогла на ці вихідні, щоб ми зібралися і відновили цю постановку. Мені вона дуже подобається. Сподіваюся, що і вам також. Але прошу слухати уважно, не включати, виключіть телефон. І тут є скринька.
Ми не маємо ні квитків, це на ЗСУ ми збираємо на 80-ту бригаду, які є навіть наші студенти і викладачі. Тому хто має можливість після вистави і хто має бажання, то, будь ласка, можете щось залишити. Тож гарного вам і мені, і нам перегляду.
Глибоко, до
До крові,
сухожилля,
до темних місць,
з яких починається подих.
Солодко, наче втома, наче наркотик.
Гостро, наче впевненість, наче біль. Уздовж нервів, ніби уздовж рік. На дні легень, мовби на дні копалень.
Свідченням всіх майбутніх безсонь і запалень, свідченням всіх зупинок і всіх доріг,
свідченням всіх перевтілень, які постають, свідченням всіх початків і всіх повернень.
Ломка, мов березень, зріла, наче серпень.
Любов.
Піднімається тіло, як гірка ртуть.
Це вона всотується в хребта високу пітьму.
Це вона чередами жене золоті заметілі.
Радіє цій чорній любові у власному тілі, незважаючи ні на що, всупереч усьому.
Я завжди дуже любила шабат. Найкращим був той час, коли синові було 8 чи 9 років, коли він був достатньо дорослий і Радістю виконував усе правильно і без нагадувань. Достатньо дорослий, щоб не шуміти у тихому будинку. Я любила підготуватися до свята заздалегідь. За 2 дні до суботи почати прання і прибирання, а потім напередодні куховарити і носити воду. Мені подобалися спокійні ранки, коли ми з чоловіком, тихо перемовляючись, ішли до кімнати сина, щоб побути з ним, потримати його за руку і вгамувати його, коли він забував, що цей день надзвичайний, і розмовляв надто голосно.
За тих років суботні ранки у нашому домі були безтурботними. Години спливали тихо та мирно, і ми поринали у власні думки, забуваючи про повсякденні турботи.
Мені подобалось дивитися, як чоловік з сином ішли до храму. Подобалось залишатися самій і помолитися. А потім йти в храм, ні з ким не розмовляючи, ні на кого не дивлячись. Мені подобались деякі молитви і як їх читають парафіяни. Подобалось слухати письмо. Я знала його майже на пам'ять, і його заспокійливий вплив відчувався навіть тоді, коли я поверталася додому.
У ці недовгі години до заходу сонця я почувалась досить дивно. Разом із відлунням миротворення, молитви і відчуттям тихого свята мені жив якийсь темний неспокій. Я відчувала, що тиждень, який минув, уже ніколи не повернеться. І щось таке, чого я не можу назвати, ховається, за словами письма, причаїлось, наче мисливець, який наставив пастку, чи рука, готова змахнути косою під час жнив.
І все ж таки я була рада, коли у присмерку тіні густішали, наставала темрява, і ми знову могли розмовляти. А я могла зайнятися справами по кухні, подумати про інших та навколишній світ.
Доки ти не збереш докупи речі і спогади.
Все, що тебе лякало і заспокоювало,
Снам і тіням так легко буде тебе полохати.
сидячи на плечі, ходячи довкола тебе по колу.
Наші діти Марії ростуть ніби трава, чорні робочі долоні, стрижена голова, зранку стоять на зупинках, неприкаяні, як пірати. Тимчасова адреса країна напівжива, мають свої страхи, шанують свій закон, не потребують змін, сміються й заборон.
Я чекала на Марка, і він прийшов. Я посадовила Марка за стіл, запропонувала йому води і фруктів і попросила розповісти усе, про що він знав.
Він сказав, що прийшов сповістити мене про одну річ. І я мала бути готова до найгіршого. Після цього він замовк, і я подумала, що мого сина вишлють, чи заборонять з'являтися на вулиці, чи виступати перед людьми. Раптом, неочікувано для самої себе, я схопилась і кинулась до дверей, аби вийти та не чути того, що він скаже. Та було пізно. Слова Марка прозвучали спокійно і чітко.
Його розіпнуть.
Я обернулась і поставила єдине можливе питання.
Коли?
Скоро, відповів Марк.
А смерть чекає у полі, не заходить у дім.
І до смерті підходить хлопчик і говорить: ходімо. У мене, говорить, немає страху і немає покори.
Бачиш, скільки світла в цім просторі золотім стане на усі пташині гнізда і зміїні нори.
Антон! 32 роки. В статусі було вказано, що живе з батьками. Православний, хоча до церкви не ходив.
Закінчив університет іноземна англійська. Хтось розповів, що його підстрелили на блокпосту. Вранці, зі зброєю в руках, якось випадково. Ніхто нічого не встиг зрозуміти. Поховали в спільній могилі. Їх там усіх так і ховали. Особисті речі передали батькам. Статус так ніхто й не брав.
Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малих спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Світ зробила зі слів, з чорних лексем і семантичних полів, жовті квіти, повільні комети, ідеальне місце для того, щоб померти. Хочеш знайти варіант порятунку? Шукай у тому місці, де він болів.
Я бачила розп'яття тільки раз. Римляни стратили на хресті одного зі своїх. Я стояла досить далеко і пам'ятаю, як подумала, що ця страта найстрашніша, наймерзенніше з того, що роблять люди. А ще я подумала, що мені вже багато років, і що, можливо, мені пощастить, і я не побачу нічого подібного аж до самої смерті.
Ця страта надовго закарбувалася в моїй пам'яті. Я ще тривалий час здригалася від жаху, намагаючись забути цю невимовну моторошну картину. Картину безмежної жорстокості.
Але як саме наставала смерть? Чи кололи людину списами й мучили, доки вона висіла на хресті? Чи вона повільно вмирала від сонця та спеки? Я не знала.
Я була впевнена, що більше ніколи такого не побачу, і що це мене ніяк не обходить. Раптом я спитала у Марка, скільки триває страта, неначе це було не чимось винятковим, а цілком звичною справою. Він відповів.
Іноді декілька днів, іноді кілька годин по-різному.
А від чого залежить?
Не питай. Краще не питай.
А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол Марія керується єдиним правилом. Він вводить тобі під шкіру мед і олово. Він пришиває тобі до тіла своє серце й голову.
Диявол Марія, чорний кравець із бронза, легені йому залито вогонь, в очах його тане бронза, шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки і вуличну різанину.
Привозить до себе вночі золотих китаянок, топить в затоці їхні тіла під ранок, вкладає тобі до рук пакунки і ранкову пресу, просить віднести, записує на шпалерах адресу.
Диявол Марія не знає, що має робити з нами, з нашими голосами, з нашими снами. Він має справу шовку, він тримається суші. Що йому наші біди? Що йому наші душі?
Що він може знати в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні, наша запеклість для нього така противна, відсутність віри.
Для нього особливо дивна.
Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмови з тобою, як висихає горло від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гоються шрами від твоєї світлої слини.
Невідворотнє вже тиснуло на мене. Я розшукала караван і вирушила з ним. Йшла, тримаючись поміж людей. Зупинялася, коли всі зупинялися. Всі говорили набагато сміливіше, ніж зазвичай. Лаяли римлян, фарисей, навіть сам храм, закони і податки. Поступово розмови звернули на дива, що їх робив мій син і його послідовники. Багато хто мріяв приєднатися до них, чи хоча б дізнатися, де вони зараз.
На одному з нічних привалів я блукала під засіяними яскравими зорями небом і раптом подумала, що скоро зорі померкнуть. Нічна пітьма зробиться зовсім непроглядною. І весь світ зміниться. Але тут таки зрозуміла, що зміниться він лише для мене і небагатьох моїх знайомих, що тільки ми будемо дивитись у нічне небо і бачити лише безпросвітню темряву. Зорі здаватимуться нам підробкою, якоюсь насмішкою, ніби вони також збиті з пантелику, як і ми самі. Здаватимуться залишками лише чогось давно минулого, а їхнє світло благанням без відповіді.
Його вже схопили! І вже вирішили, що з ним робити.
Ти маєш на увазі, що його розіпнуть?
Так, так, але це стане початком нового життя для всього світу.
Початком чого? Чи можна щось змінити?
Наближається кінець світу. Або кінець світу, відомого нам. Ти маєш іти до Єрусалиму.
Довго її розшукували. Номер вона змінила. З міста втекла, соціальними мережами не користувалась. Через знайомих знайти не вдалося, через церкву теж. А потім сама написала про справу, про обставини, про переїзд, про звикання. Розповіла про брата. Думаю, заради цього і писала, щоб розповісти про брата, про його смерть. Надто вже спокійно писала. Як накрила, писала всіх разом, одним залпом. Потім наші повернулись. Хотіли забрати тіла загиблих. Вірніше те, що від них лишилось. Найтяжче було з ногами. У кожного має бути по дві ноги. Вони їх так і складали, щоб у кожного було по дві ноги. Бажано одного розміру.
Ой, да, гойда, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, в колисочці вам буде тепленько.
Світ зробили зі слів, з чорних лексем, семантичних полів, жовті квіти, повільні комети. Ідеальне місце для того, щоб померти. Хочеш знайти варіант порятунку?
Шукай у тому місці, де він болів.
Ми йшли вузькими, залитими ранковим сонцем вулицями, доки не потрапили на величезний майдан, повнісінький люду. Мені було погано видно, хто стоїть на балконі та на протилежному боці майдану. На балконі стояв Пилат. Багато хто шепотів його ім'я, і слова його лунали все гучніше.
У чому ви звинувачуєте цього чоловіка?
І я відчула, натовп жадає крові.
Це було видно з виразу обличчя, зі стиснутих зубів, зі збудженого блиску очей. Багато облич потемніло, обернулось на чорну порожнечу, і щоб чимось її заповнити, їм потрібні були жорстокість, біль, крики страждань. Тепер, коли вони одержали дозвіл, їм лише хотілося виплеснути всю свою лють. Із покірного чужій волі натовпу вони перетворились на збіговисько безумців, які прагнули крові. Їм не потрібно було нічого, крім нелюдських волань, розірваної плоті та роздріблених кісток.
Світ ти, поштовий мішок, зашитий колючим дротом. Порвеш і полізуть із дитячих сорочок та рушників чорні жаби й вужі.
Доки ми покірно чекали, я спостерігала, як ця жага крові переходить від одного і поступово охоплює всіх на майдані, наче гнана серцем кров проникає у всі частини тіла.
Я ніякої провини не знаходжу в ньому, сказав Пилат. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпустив вам на Песах. Чи хочете, відпущу царя юдейського?
Юрба прокричала у відповідь.
Не його, а Варавву! Нам ніколи не дізнатись, хто стояв у розпалених натовпах, готових рвати ніжну тканину чужого тіла.
Нам ніколи не дізнатись, кого в цьому натовпі не було.
Андрій і Павло, адвентисти студенти. Тато підприємець підтримував громаду. Вони звикли ставитись до церкви як до частини свого життя. Бували там щодня, допомагали робити ремонт, викладали фото в мережі, дякували за підтримку. Їх і за мирних часів вважали сектантами. А коли все почалось, просто влаштували на них полювання. Хтось виїхав, хтось ховався. А їх обох схопили, тримали в підвалі, примушували копати могили, ховати загиблих. Вони хотіли відкупитись, боялись, плакали. Їх перевезли до іншої ями, потім просто забули про них, ніби їх і не існувало. Сиділи в чорному підвалі, слухали темряву. Спочатку молились, потім кинули.